Сьогодні середа, 9 серпня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. Миколаївські рятувальники показали роботу сучасного девайсу, отриманого від естонських благодійників. Мова про водонепроникний металошукач. Він компактний, а унікальна конструкція має цікаве рішення – знімні пошукові датчики. Один у формі кола, другий у вигляді витягнутої антени. Імпульсна IP-технологія дозволяє приладу стабільно працювати і в солоній воді, і на будь-якому складному ґрунті. Пристрій активно використовують водолази-сапери Миколаївщини під час обстеження водних акваторій. Піротехніки висловлюють вдячність за підтримку та допомогу в наближенні перемоги та поверненні безпеки на українську землю. Обікрав бюджет майже на 15 мільйонів гривень. На Миколаївщині житель Южноукраїнська підозрюється в умисному ухиленні від сплати податків та зборів. Подробиці цієї справи розкажемо далі.
Миколаївська обласна прокуратура повідомила про підозру жителю міста Южноукраїнськ. Його звинувачують в умисному ухиленні від сплати податків та зборів в особливо великому розмірі, відповідно до Кримінального кодексу України.
За даними слідства, було встановлено, що підозрюваний у період з 2016 по 2018 роки продав 41 квартиру у місті Києві та одержав дохід на загальну суму понад 44,5 мільйонів гривень, з якого він у встановлені діючим законодавством строки не сплатив податок на доходи фізичних осіб та єдиний внесок загальнообов'язкового державного соціального страхування на загальну суму майже 15 мільйонів гривень.
Таким чином, державний бюджет недоотримав податків та зборів на цю суму. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді застави у розмірі 7 мільйонів гривень. Досудове розслідування здійснюється управлінням Служби безпеки України у Миколаївській області. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Міські служби прибрали сьогодні три незаконні споруди в Заводському та Центральному районах. Як повідомили в Департаменті внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції, два кіоски стояли занедбані. Господарі повинні були їх прибрати самостійно після закінчення дії договору оренди землі. Але цього не сталося. Ще один МАФ власник розмістив у паркувальній кишені, звісно, без дозвільних документів. Нелегальну споруду знесли, а громадянину пояснили правила благоустрою. Підприємці Миколаєва можуть отримати грант для мікробізнесу до 4 тисяч євро за програмою, що фінансується Європейським Союзом і урядом Німеччини. Прийом заявок вже розпочався. Тривалість конкурсу – 14 днів. За отримані кошти можна придбати обладнання, зробити ремонт пошкоджених приміщень, закупити сировину та матеріали, виплатити заробітну, орендну плату та оплатити інші господарські витрати. Подати заявку на грант можливо виключно через єдиний портал державних послуг «Дія». Докладна інформація на сайті Миколаївської міської ради.
Розстріляна свобода слова. Національна спілка журналістів України презентувала сьогодні у Миколаєві проєкт, що висвітлює воєнні злочини росіян проти працівників медіа. Докладніше про це у наступному сюжеті.
Документальний проєкт «Розстріляна свобода слова» був створений Національною спілкою журналістів України в партнерстві зі шведською правозахисною організацією Civil Rights Defenders. Перша секретар НСЖУ Ліна Куші зазначає, що він є зібранням історій понад 100 працівників медіа, що постраждали від повномасштабного вторгнення РФ.
Ми прагнемо продемонструвати якомога більшій кількості журналістів українських ці відео, розповісти про негативні наслідки різноманітні російського вторгнення для українських медіа. Цих наслідків багато. І наша мета шляхом демонстрації свідчень журналістів, які були свідками або жертвами російських воєнних злочинів, чинити тиск на міжнародну громадськість для притягнення винних до відповідальності.
Правозахисниця Людмила Гусейнова є однією з журналісток, якій на власному досвіді довелося пізнати весь жах воєнних злочинів росіян, перебуваючи в полоні у так званій ДНР.
Я проживала на окупованій території Донецької області і в 19-му році була заарештована і звільнена була в 22-му вже році під час великого жіночого обміну. Це приклад того, що немає можливості щось сказати вільно на окупованих територіях, що немає можливості у всієї країни дізнатися, що там коїться на тієї окупованій території.
Проєкт відкрито висвітлює тяжкі умови роботи журналістів, які, не дивлячись на рашистський терор, сумлінно і героїчно продовжують виконувати свій обов'язок. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте на сайті ТРК «Март ТВ». Надихають та навчають. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна пройшла виставка творів декоративно-ужиткового мистецтва та майстер-клас з витинанки. Під час нього відвідувачам продемонстрували розмаїття матеріалів, з яких можна створювати аплікації, а також дали можливість самим спробувати себе у ролі майстра. Більше про це розповімо далі.
Навчать створювати красу з того, що є під рукою. Митці Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна провели майстер-клас з витинанки для усіх охочих, а також представили експозицію з творів декоративно-ужиткового мистецтва. Вони виконані в різних техніках. Серед них батик, аплікації та витинанки.
Виникла ідея розробити таку програму. Ми показуємо музейні експонати досить цікаві і проводимо взагалі різні майстер-класи.
Майстер-клас з витинанки розрахований на аудиторію будь-якого віку. Майстриня Любов Запісочна розповідає, в одній й тій самій техніці працювати можуть і малеча, і дорослі. Для кожного відвідувача рівень складності виробу підбирають індивідуально.
Для майстер-класу я обрала якраз витинанку, тому що це техніка, коли за Півгодини можна зробити хорошу роботу. Якщо наклеювати інші матеріали, то потрібен хороший клей, який має дуже довго сохнути. А в нас бажання, щоб відвідувачі могли те, що вони зробили, забрати з собою.
В музеї такий захід проходить далеко не вперше. Від початку війни їх проводять регулярно, аби показати дітям та дорослим, що справжній митець може творити з будь-якого матеріалу, навіть з того, що лежить просто під ногами.
У нас такий вид роботи, він, в принципі, вже багато років іде, коли ми на певну тему або певні матеріали дістаємо роботи і показуємо їх. І також майстер-класи ми проводимо давно, теж вони в нас є і до певних дат, і просто ми один-два рази на місяць проводимо такі, ми їх називаємо відкриті заходи.
На такі лекції працівники музею запрошують усіх охочих, адже це не лише чудовий спосіб урізноманітнити власне дозвілля, а й навчитися чогось нового та покращити свої навички. Усі анонси заходів ви можете побачити на Фейсбук-сторінці музею. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Далі новини зі спортивних арен. В Житомирі пройшов відкритий чемпіонат України з велоспорту. Миколаївські спортсменки на змаганнях здобули медалі всіх гатунків. Триразовою призеркою чемпіонату стала Валерія Пушкар, яка посіла перше місце в командній гонці на дистанції 10 кілометрів, перше місце в гонці «Критеріум» та друге місце в груповій гонці на 30 кілометрів серед молодших дівчат. Анастасія Петрук стала другою в груповій гонці, а Ярослава Хміляр посіла третє місце в груповій гонці на 30 кілометрів серед дівчат. Вітаємо спортсменок та їх тренера Олександра Садовського з успішним виступом. І наостанок про погоду у четвер, 10 серпня. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність. По обіді можливий дощ. Вітер північно-східний слабкий. Температура коливатиметься від плюс 15 до плюс 27 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 43%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте на сайті ТРК МАРТ ТВ. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.